Коли на грядках хороший врожай, то і ціни на овочі значно нижчі. Пані Людмила вже не перший рік займається фермерством та запевняє, погода цьогоріч була сприятливою, а врожай багатим.
Врожай цього року, дякувати Богу, добре, але трохи що дощі пішли і фітофтора напала. Оце все, що можу сказати.
Незважаючи на хороший врожай, не всі продавці знизили ціни. Наприклад, за помідори рівнянам доведеться заплатити від 25 та аж до 70 гривень за кілограм. Болгарський перець коштує від 35 до 45 гривень. А от морква, цибуля та капуста справді здешевшали. Вартують у середньому 20 гривень за кілограм. Також ціна впала і на картоплю.
Подешевшили, навіть доволі подешевшили. Стабільно зараз місяць плюс-мінус нормальні дуже ціни. Не підвищення ніякого не було, наоборот, впала цибуля дуже. Огірок піднявся. Цибуля зараз ми продаємо по 20 гривень, а починали з 60 з весни. Так що картопля дуже дешева, закупка 7 гривень, цибуля 11-10 гривень закупка, ось така закупочна ціна.
А от тим, хто купує огірки, краще поквапитись. Зараз ще можна їх придбати по 30-35 гривень за кілограм. Надалі ціни на цей овоч будуть лише підніматися, запевняють продавці.
Так, буде, слухайте, так само вже зараз огірок дорожчий, вже зараз 30-35 ми продаємо. Буде помідор, звісно, дорожчий, бо вже його не буде, вже буде холодно, десь будуть вже вести звідти, то, звісно, буде підніматися ціна.
Думки у рівнян з приводу цін розбігаються. Незважаючи на те, що овочі вже здешевшали, багато людей вважають вартість невиправданою.
Ціни не обосновані, просто вони, якщо я пенсіонер і в мене 3 тисячі зарплата, то мені не вистачає. Я ходжу, дивлюсь, деякі подавлені, деякі ось накупляв всяке такого, що саме дешеве. Якщо мала пенсія, то воно не вистачає ніяк. Тим більше і ліки треба, і комуналку платити, і все.
Я вже 25 років живу за кордоном, так я не в курсі, я сам ходжу тут і дивуюся просто. Дорого, дорого, дуже дорого.
Втім, є рівняни, на думку яких ціни на овочі відносно низькі. Кажуть, порівняно із молочними продуктами вони недорогі.
Помідори, огірки, ну, цибуля, ну, картопля. Ну, я не рахую, що це дуже дорого. За кожним овочем треба уход, гарний уход. То, що його виростити, його виховати, як говориться, привезти на базар, і базарні ціни, і треба за те заплатити, і за те заплатити. То я рахую, що 40 гривень – це нормально. Це нормально, тому що перець ви бачили який, як, ой, вибачте, як лялечки.
Чиновниця обласної державної адміністрації Тетяна Колесник розповідає, якщо порівнювати ціни на продукти із минулорічними, можна помітити, що значно подешевшала цибуля, морква та капуста. Зараз ці продукти майже вдвічі дешевші, а от ціни на інші овочі практично не змінились.
Якщо аналізувати так само ціну серпень, вересень до серпня цьогорічні, теж є зниження.
Ціни на цибулю, на моркву, буряк, картоплю.
Тетяна Колесник додає, із приходом холодів ціни поступово зростатимуть. Прогнозує здорожчання на початок нового року. А все тому, що наразі продавці торгують тими овочами, які виростили самостійно або придбали у місцевих фермерів. А вже згодом доведеться обходитися лише тепличними та імпортними продуктами. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV.